Ти включаєшся в ці там читання новин про Довженко-центр, думанням, як нам якусь акцію по захисту, чи там якийсь коментар журналістам. Це добре, у нас дуже багато за останній місяць всяких інтерв'ю, <laughs> коментарів взяли. Ми стали дуже популярні раптом. Ну, окрім того, що в нас є аудиторія, яка нас тримає, яка нам не дозволяє розслабитися і там доводить нашу цінність, є ще наша якась надмета збереження української кіноспадщини. В нас ще один такий запорука успіху, мені здається, це типу колектив і дуже сильна суб'єктність колективу. Тобто, ну, колективні збори – це не люди не сидять і мовчать. Це якщо в нас колективні збори, це якесь типу обговорення, і це як дослуховується до думки по колективу. І зараз, ну, навіть не маючи такого, ну, то Олена нібито формально усунута, всі настільки знають і відчувають свою важливість, да, в цьому, що нам не потрібен хтось там зверху, щоб нами керувати. Да. Кожного разу це ж просто тягнеться з кінця серпня, да, і в нас були періоди, коли от нам здається, вони що, про нас забули, да, вже якісь такі тихі, ну, моменти, ми там робимо свої там заходи, і, ну, ніби тримаємо це в голові, але навіть по наших соцмережах ми вже знову почали про кіно, про анімацію щось постити, а потім туш, типу, Каждан, потім перевірка СБУ. Тому прям так розслабитися і сказати, ну, не розслабитись взагалі не вийде, ну, сказати, що все це типу перейшло в площину судів чи типу гру вдовго, не можна сказати. Ну, я не берусь. Може, ще щось раптово в нас прийде якась перевірка. Ну, зараз перевірки точно прийдуть. У нас, типу, плануються перевірки. Ну, і, ну, будуть перевірки, і це ще такий додатковий тиск.
Ну, після цього неприйняття, ну, такої зустрічі не дуже теплої, виконуючи обов'язків пані Каждан, на другий день до нас прийшли СБУ, типу, з перевіркою. Вони шукали якісь документи, які пов'язані з попереднім генеральним директором і забудовником. Вони тут 5 годин ходили, <laughs> може й більше, да, і нікого не випускали з другого поверху. Ну, це дуже тривожно було, тому що зазвичай в нас типу чатики горять. Ну, там у нас є спільний чат, і типу, ми щось активно переписуємося, а то от одне якесь коротке повідомлення, до нас прийшла перевірка, і мовчок. І тобі дуже страшно за колег, тому ти їм пишеш, що у вас там, як ви там. І вони якісь там через час написали, типу, все нормально, слідкуємо. Коротше. І вони реально казали, що вони ходили за ними весь час, слідкували, щоб вони нічого там лишнього не брали. Вони там, ну, дуже детально перевіряли бухгалтерію. Бухгалтерія каже, що все одно забрали якусь їхню флешку, ну, типу, якась, типу, з документами чи що. І забрала печатку. Типу, причому в цьому їхньому документі, постанові, бо постійно забувається слово, постанові не було, власне, печатки зазначено як те, що потрібно вилучити.
Постанові, так?
Отаке. І на наступний день ми вже, чи через день, ми дізналися, що вони, типу, приїжджають знов, їдуть знов. Всі двері були закриті, ходять. Тут видно, що хтось ходить такий з чемоданчиком, з інструментами і, ну, типу, дивно, <laughs> з молотком. Якісь люди в таких темних куртках ходить Каждан, власне, чомусь вони її привезли з собою. Вони тусують на першому поверсі, а в ВТРі там купа, всі колеги зібрались чайок попити. <laughs> Всі там якісь люди почали підтягуватись через соціальні мережі. Ну, тобто такий, знаєш, ніби концерт якийсь відбувається в Довженко-центрі. І ми сиділи, спостерігали, вони, типу, ходили, ходили, думали ламати двері чи що. Коротше, вони от реально приїхали з інструментами, але мені здається, що наші юристи переконали, що це досить дорого, типу, ставити потім двері. І вони, типу, придумали, і вони поїхали. <laughs> І ми зрозуміли, що це, напевно, не останній, да, приїзд їх, і треба щось робити, якось збирати людей. Тут холодно, Весь час, не знаю, чергування, що. І виникла ідея зробити простір, типу коворкінг, щоб люди тут тусили. І в нас був цей простір. Він був не залюднений нічим. У нас на наступний рік ми хотіли його зробити це як додаткову виставкову залу, наче, або щось інші якісь заходи там проводити, але було просто порожні стіни, і все. І тут буквально за годину наші друзі, колеги з фонду «Між вухами» привезли вантажівку з лавками, з пуфами, стільчиками. Вийшов коворкінг імпровізований. Багато людей просто приїжджають працювати, коли немає світла, коли немає інтернету, бо Довженко-центр, напевно, тому що це, державне підприємство, не знаю, нас один раз тільки відключали, але загалом нас типу не відключають. І тому ми такий пункт незламності. Люди публічно всі там дуже збурювалися і питали, чим допомогти, чим допомогти нам. І в якийсь момент хтось створив петицію на сайті Кабінету міністрів за скасування реорганізації, проти. І навіть не ми, да, без нашої ініціативи, ми не встигли, <laughs> поки ми насправді погоджували, як це має бути текст, що ми дивимося, там уже під цією петицією 5 тисяч там за день було підписів, причому вона дуже сильно, типу, дуже, дуже погано працювала, і типу, всі нам писали, що як туди заходити, вона не заходиться, не грузиться, але все ж ми її почали розкачувати, і менше, за місяць ми набрали 25 тисяч підписів, і це вже, і ми зрозуміли, що це вихід за нашу бульбашку, бо це не тисячі, це не пару тисяч, це 25 тисяч людей, це явно мають бути люди, які не тільки з культурної сфери, і які розуміють цінність Довженко-центру. Може, на Новий рік тут зробимо якусь імпровізований для дітей кінопокази. Ну, ви, напевно, знаєте, що в нас зберігається величезна колекція анімаційна, да, Украніме, це фільми, які знімалися там з 59-го року по середину 2000-х. І це всі наші якісь скарби, козаки, Врунгелі. І це просто саме таке, <laughs> що на слуху, але там набагато більше скарбів, і ми...
Цей рік став для нас роком викликів. Почалося це ще минулого року, оскільки в центрі змінилося керівництво. Він парадоксальним чином дав нам можливість більше говорити про себе і більше думати про наше призначення і чим ми займаємося. Дійсно, для веселощів приводів мало, але українці в цьому році продемонстрували таку дивовижну здатність, життєздатність, яка, очевидно, склалася століттями, і тому це вселяє надію таку залізну в те, що ми обов'язково переможемо, і ця боротьба буде дуже складною, але ми тому і вирішили, що всі заслужили на це свято. Ті, хто насамперед, ті, хто воює, ті, хто зі зброєю зараз і в жарке літо, і в холодну зиму вони боронять кордони країни і дають нам насправді можливість жити. І нашим військовим дуже важливо бачити цей знак і послання про те, що ми живі. І це нам потрібно теж.